Вітаю, Євгенія Мотрич, і в наступні кілька хвилин коротко розповім про головні теми, які вже можна докладно дослідити на SLAWA TV. Про особливості українсько-німецької співпраці щодо далекобійних ракет, затримання російських шпигунів у Німеччині, продовження заходів безпеки у Польщі та ситуацію навколо Китаю. У далекобійній зброї Україна має набагато більше досвіду, ніж Німеччина. Так в етері SLAWA TV прокоментував українсько-німецькі плани виробляти далекобійні ракети німецький політолог Матія Нелес. Він вказав також на те, що зараз Німеччина поборола свою попередню нерішучість у передачі далекобійних ракет «Таурус».
Still opposed to the provision of Taurus. So when we speak about more weapons deliveries, we are going to see them, but we need more pressure on the social democrats in particular to get the Taurus systems.
Соціал-демократи все ще мають спротив до надання таурусів. Вони, власне, будуть приймати якісь рішення, але нам треба зараз демонструвати більше тиску на них.
But in general, the Germans and society with an overwhelming majority support not just aid to Ukraine, but military aid to Ukraine.
Але в цілому можна сказати, що громадськість Німеччини дуже підтримує надання ще більшої підтримки для України, ніж ми вже маємо.
So this coalition will provide way more than the 8 billion euros it has already earmarked for this year. So we are looking at more support further down the road.
І зараз ми очікуємо на ще більше підтримки.
При цьому він не поділяє можливі побоювання, що Україна отримає доступ лише до найпростіших технологій, які їй мало допоможуть.
And Ukroboronprom, for instance, there should be a transfer of knowledge to both sides when it comes to the production of infantry fighting vehicles or the repair of equipment.
Якщо ми говоримо про таку співпрацю Укроборонпрому, Райнметал, то, звісно, тут можемо говорити про виробництво різних видів озброєння.
So I expect the partnership to be eye to eye, but if, of course, in certain high-end technologies like the Taurus, there will be reservations to transfer technologies as we go ahead.
І я очікую, звісно, що якісь дуже такі важливі технології будуть зберігатися, але я думаю, що все буде продовжуватися.
Експерт переконаний, що підтримка та військова допомога Україні залишатиметься метою Німеччини ще багато років. Детальніше про думки і факти від німецького політолога читайте на нашому сайті. Федеральна прокуратура Німеччини повідомила, що правоохоронці викрили російських шпигунів і запобігли можливому вбивству українця. Йдеться про трьох осіб з України, Росії та Вірменії. За словами німецьких слідчих, один із затриманих отримав інструкції від російської розвідки шпигувати у Німеччині за чоловіком, який воював у лавах Збройних сил України після повномасштабного вторгнення. З цією метою він завербував інших двох підозрюваних, яких прокуратура звинувачує у спробі заманити українця на зустріч у кафе у центрі Франкфурта, де могли готувати смертельну засідку. Саме тоді підозрюваних і затримали. Нагадаємо, нещодавно було зірвано ще одну операцію Кремля на території Німеччини, пов'язану з виявленням логістичних маршрутів. Детальніше про всі відомі обставини читайте на нашому сайті. Актуальне про безпеку у Польщі. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск продовжив дію посилених заходів безпеки. Йдеться про рівні загрози «Браво» на всій території Польщі, зокрема у кіберпросторі. Система режимів підвищеної готовності у Польщі була запроваджена у 2016 році та включає 4 рівні. Нинішній є другим за ступенем реакції на ймовірну небезпеку та означає підвищену і передбачувану терористичну загрозу без конкретного зазначення цілі нападу.
За словами Туска, таке рішення стало відповіддю на дедалі більше число гібридних загроз з боку Росії та Білорусі, зокрема у кіберпросторі. Детальніше про те, які заходи безпеки означає рівень «Браво», читайте на нашому сайті. Китай розширює свою присутність на морі. У травні, за словами спостерігачів, китайські військові вислали в райони поблизу Тайваню і Японії небачену раніше кількість бойових і патрульних одиниць техніки. Зокрема, до 70 кораблів військово-морського флоту Китаю фіксують поблизу Тайваню, південних островів Японії та спірних районів тамтешніх морів. Окрім того, у регіоні зараз діють дві китайські ударні групи з авіаносцями. Аналітики та регіональні чиновники інтерпретують ці дії як демонстрацію сили, спрямовану на посилення домінації Китаю. Водночас, кажуть фахівці, це тиск на так званий перший ланцюг островів, який простягається від Японії через Тайвань до острова Борнео. Пекін намагається показати, що це його територіальні води, і він може діяти коли і де завгодно. Нагадаємо, що поблизу материкового Китаю існує чимало островів різного розміру. У часи холодної війни, користуючись слабкістю комуністичного Китаю, США розробили концепцію ланцюга островів, які перетворили на військові бази. Зараз Китай своїми діями намагається встановити контроль над цими водами, які вважає своїми за міжнародним правом. Більше про це читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.